Здоровий спосіб життя чи хвороблива манія у всесвітній організації здоров'я обирають друге. Тамтешні фахівці переконані, вегетаріанство та сироїдіння слід вважати психічними розладами. Тож тим, хто віддає перевагу такому способу харчування, слід обов'язково проконсультуватися у психіатра. Таку постанову організація видала після неприємного випадку в Іспанії, коли батьки довели суворою сироїдною сироїдної дієтою власних дітей до коми. Врятувати дітлахів вдалося лікарям швидкої допомоги. Батьків відправили на примусове лікування і позбавили батьківських прав. Кілька подібних випадків зафіксували і в сусідній Росії. До переліку психічних розладів відносять і орторексію. Так називається патологічна пристрасть до здорового способу життя, коли людина переступає межу розумного. Зі спеціалістами всесвітньої організації здоров'я, хоч як це дивно, не погодилися вчені зі сполучених штатів. Представники нації, яка найбільше страждає через ожиріння, заявляють, що правильно з Сована вегетаріанська дієта таки здатна забезпечити людський організм усіма необхідними речовинами.